Донати є, а звітності немає. Історія з благодійними грішми в Голобах триває. У Ковелі автівка злетіла з моста у воду. Важка історія. Вчителів навчають, як розповідати дітям про воєнні події. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну з криміналу. На Волині незаконні рубки дерев разом з місцевим підприємцем організував не хто-небудь, а сам директор Нацпарку. Йдеться про очільника Ківерцівського національного природного парку Цуманська пуща. У липні минулого року він разом із власником одного із волинських деревообробних підприємств забезпечив порубку цінних порід дерев безпосередньо на території заповідного урочища.
Очільник національного парку, відправивши працівників лісгоспу на облаштування екологічної стежки в іншій місцевості. У цей час представники деревообробної фірми незаконно вирубали дерева у природно-заповідному фонді. У подальшому змовники планували обробити деревину та експортувати її за підробленими документами до країн Є С. Однак на заваді їм стали правоохоронці.
Зрубані дерева в Цуманській пущі, кажуть правоохоронці, означають, що заподіяні державі збитки становлять шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Організаторам злочину, тобто посадовцям, вже оголосили про підозру. Автівка злетіла у воду. Надзвичайна подія сталася вранці у Ковелі. Рятувальники викликали о дев'ятій годині з проханням дістати з води, з води легковик, що злетів з мосту. Водолази обстежили водойму з човна, після чого пірнули і підчепили авто, аби витягти його краном. Рятувальники кажуть, людей в машині не було. Інші деталі у наступних випусках. Продовження історії з благодійними грошима у Голобах Ковельського району. Куди їх все ж витрачають і чи всі донати людей йдуть на Зе Ес У, не захотіли показувати ні працівникам, ні знімальній групі. Наші журналісти надіслали запит до Голобської селищної ради, аби пересвідчитися у прозорості збирання і використання добровільних внесків. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
Голобський скандал з благодійними грошима на армію має продовження. Нагадаємо, там працівниця місцевого будинку мистецтв заявила, що колектив уже майже рік здає директору гроші на З С У зі своєї зарплатні. Той віддає їх у селищну раду, але на що і як їх витрачають, і чи витрачають взагалі, ніхто не знає.
Наталя Іванівна встає і каже, ну дуже мало здають, Деякі місяці є такі, що взагалі нуль. Я просто як сиділа, на мене відро води вилили. Як це нуль? Якщо навіть я по сто гривень здавала вісім місяців, то як може бути нуль?
Звітності директор будинку мистецтв дійсно не вів, просто передавав їх у селищну раду. Можливо, тому що більшість людей тих звітів і не вимагали.
Інші, я знаю, зі школи, соцслужби, ніхто цих списків, підписів не робив. Це добровільне. Для чого мені ті підписи, ті списки? Я віддаю і я довіряю.
Наскільки прозоро і яким чином збирають і витрачають гроші на З С У у Голобській селищній раді, ми запитали у голови Сергія Гарбарука. Під час зустрічі він запевнив, що на все має звітність, але показувати документи відмовився. Оскільки такі звіти належать до публічної інформації, ми надіслали журналістський запит, у якому просили показати нам документи. У відповідь отримали відмову. Керівник місцевої влади відписує, мовляв, добровільні внески не є бюджетними грошима, тому у Голобської селищної ради відсутні правові підстави для надання нам такої інформації. Як і раніше, Сергій Гарбарук ховається за відмовками.
А для чого це вам? Це гроші наших мешканців. Це власні кошти їхні. Все ведеться, ніяких нарікань, скарг ні від жодного колективу, крім того випадку, про який ви згадали. Ми донатимо хлопцям, як тільки можемо.
Чи може керівник органу місцевого самоврядування не знати, що звітувати про суму тих донатів і про те, що саме за них купують для війська, його обов'язок? Адже селищна рада не приватна компанія, тим більше військові частини, якщо їм надають допомогу, надсилають місцевій владі про це документи.
І це передання має супроводжуватися відповідними документами, а саме актом про передачу певного майна на певну військову частину. Вони могли приховати номер військової частини в цілях безпеки, однак те, що вони передали, звідки вони це взяли, вони б мали це, звичайно, задокументувати і про це повідомити, бо це є публічна інформація.
Для того, щоб передати благодійну допомогу органу місцевого самоврядування, потрібно або мати її на балансі громади, або закупити за бюджетні гроші. І навіть якщо це власні кошти людей, їх треба належно оформити.
Якщо комунальна структура чи державна структура приймає благодійну допомогу, теж повинен бути підтверджуючий документ про це, тому що вони не мають права навіть готівку брати, вони мають відразу або на перерахунок, або відразу там, навіть якщо там готівку беруть, все рівно вони мають показувати звітність.
Юрист наголошує, якщо передача благодійної допомоги відбувається від імені селищної ради, але без жодної на те документації, це порушення законодавства. Схоже тільки, що очільнику Голобської громади Сергію Гарбаруку закон не указ. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
На Волині знову жалоба. Експертиза підтвердила загибель Романа Калашнюка. тридцятивосьмирічний старший солдат був у статусі безвісти зниклого з квітня минулого року. Роман служив у Зе Ес У за контрактом, а на момент повномасштабного вторгнення був у зоні операції Об'єднаних сил. З січня двадцять третього року захищав Бахмут. шістнадцятого квітня під час евакуації пораненого побратима під вогнем ворога Роман загинув в районі Бахмуту. У нього лишились мама і сестра. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Нагородили військового з Т Ц К. Начальник третього відділу Володимир-Волинського Ер Те Це Ка Сергій Марнець вручив відзнаку за поранення старшому сержанту Юрію Фітю. Відомо, що боєць воював на сході держави ще з дві тисячі чотирнадцятого у складі чотирнадцятої бригади. На повномасштабну війну пішов добровольцем. У травні двадцять другого року Юрій Фіть був поранений під Бахмутом. Після тривалого лікування продовжує служити у Т Ц К в Іваничах. Обгоріла у власній оселі. У Любомлі літня жінка постраждала через те, що необережно поводилася з вогнем. Її з опіками ніг та живота у важкому стані госпіталізували до Луцької міської лікарні. У домі згорів тільки килим, пожежників не викликали. Каністри замість валізи. Митники в Устилузі викрили волинянку, яка заховала одяг іноземних брендів в автомобільних каністрах. Вартість захованого майже двісті шістдесят тисяч гривень. Нині ці речі вилучили. Порушниці загрожує штраф у розмірі від п'ятдесяти до ста відсотків вартості нелегального товару. Важка історія. У Луцьку вчителів навчали, як розповідати школярам про воєнні події. Поради давали представники Інституту національної пам'яті. Фахівці наголошують, головне тут не нашкодити. Про те, що варто оминати в такій темі, а на чому акцентувати увагу, дізнавайтеся із сюжету.
Андрій Мельник вчить дітей історії уже понад двадцять років. Окрім вчителювання, також проводить у Луцьку театралізовані екскурсії. Зараз викладає у приватній школі. Попри великий досвід у роботі з дітьми, і сам зіткнувся з питанням, як говорити з учнями про війну.
Війна взагалі річ непроста.
А на всі запитання учнів не відповіси. Каже, що найбільше турбує дітей.
Дуже часто є запитання, а чому люди воюють?
Чому, навіщо, для чого?
Сьогодні Андрій, а разом з ним ще зо два десятки вчителів історії, уважно слухає представників Інституту національної пам'яті. Мова саме про те, як спілкуватися із школярами про сучасну війну. Фахівці наголошують, головне тут не нашкодити.
Ну, наприклад, елементарно не показувати страхітливих кадрів, моторошних фотографій, не розказувати жахливих історій, тому що це може викликати дуже емоційно неврівноважену реакцію дитини. І це, зрештою, очікувано. Тому ми маємо з одного боку і берегти психіку дітей, а з іншого боку говорити їм правду про війну.
Лекторки акцентують, що, говорячи про жахливі події, варто все ж таки давати дитині надію на перемогу і наголошувати на власній безпеці, і не створювати уявлення, що війна – це лише бойові дії на фронті.
В якому ще ключі, розрізі можна говорити про війну? Про те, що це не тільки смерть, а це і побратимство. Можна говорити, до речі, і про капеланство, і запросити капелана, який розкаже по-людяному, і, і повірте, це не буде травматично, але він розкриє війну зовсім з іншого боку.
Розмову з молодшими про війну радять розпочати з історій про героїчні вчинки військових та цивільних, допомогу бійцям, про те, як говорити про геноциди, які траплялися в Бучі та Маріуполі.
Бачите, крім е, таких численних жертв, є люди, які пережили цю окупацію. Так? І тут ми можемо з ними говорити про цих людей, про їхні стратегії виживання, як вони убезпечували себе, як вони, можливо, допомагали своїм сусідам все-таки втікати і виїжджати, тому що ми розуміємо, що були люди, які мали більші ризики бути вбитими росіянами.
Ставлення до нашого небратнього народу змінилося і в наймолодших українців. Приміром, раніше їм було байдуже, яку музику слухати.
Липень дві тисячі двадцять другого року, тобто кілька місяців після повномасштабного вторгнення. От діти, які граються в дворі, їх багато, вони, як правило, слухали різну таку попсу, так, і е, навіть якщо це була українська, але російськомовна.
Але все змінилося з початком війни. Колишні фанати російської попси стали перекривати дорогу на вуличних блокпостах і збирати кошти на Зе Се У.
Наглядаю за блокпостом, бо ж цікаво, звучить повітряна тривога. Реакція дітей. Вони розбирають блокпост, але в той час вони гордо співають гімн України.
Тобто, коли ми могли б дочекатися так от того часу, коли вони відклали оту попсу, оте все, що було нав'язане інформаційним російськомовним простором, так, і гордо співали е, гімн України, розбираючи нехотя той блокпост, бо батьки вже кажуть іти додому, бо повітряна тривога.
Краще зрозуміти нинішні реалії старшокласникам допоможуть вправи із проведенням історичних паралелей з подій Української революції чи Другої світової війни, також вивчення біографій відомих борців за свободу.
Важливо говорити про таке явище, як громадянський активізм, тобто показувати дітям, що війна – це напад, наприклад, сильнішого агресора, який має більше озброєння, більше грошей. Але ми не, не є жертвою, а ми даємо відсіч, ми боремося вже десять років і сподіваємося, що ми все-таки цю війну невдовзі закінчимо.
За два роки Інститут національної пам'яті провів в Україні вже понад тридцять таких тренінгів.
Так як зараз ми з істориками працюємо, то це переважно тренінг орієнтований на зміст, що таке війна, на етапність війни, на події війни і на методи викладання саме історії.
Представниця Інституту національної пам'яті додає, що їхні заняття відвідували й математики, географи та філологи. Окремі навчання проводять і для заступників директорів, педагогів-організаторів та вчителів інших дисциплін. За порадами щодо найменш травматичного спілкування з учнями можна звернутися до Інституту національної пам'яті. Тетяна Маркопольська, Василь Мерещук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Поки все ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!